Як за 5 хвилин позбутися стресу та поганого настрою? За допомогою танців. І одразу хочу вам сказати, що вам не потрібно вміти танцювати, вам просто потрібно бути і виконувати цю практику. Є безліч досліджень, що танці невідмінно впливають на наше життя і впливають позитивно. Я купу разів чула, що люди, які танцюють, живуть набагато довше. Я як хореограф розумію, що буду жити я вічно, <laughs> тому що танцюю я кожного дня і не лише на своїх тренуваннях. Тому позбутися стресу з допомогою танців, мені здається, це кльова, легка, крута ідея, яка не тільки позбавить вас стресу, а й додасть вам більше енергії та гарного настрою. Що ж нам потрібно робити? Я увімкну трек, на протязі якого поступово будуть додаватися якісь нові біти, якісь нові звуки, і ми маємо почути ці звуки та біти та відтворити їх. Перш ніж ми почнемо практикувати цю практику, це завдання, я включу вам трек, який я підготувала, ви можете скористатися і будь-яким своїм улюбленим треком. Це може бути більш веселий трек, це може бути якийсь більш сумний трек, але я намагалась вибрати для початку такий трек, щоб було дуже добре зрозуміло, що зараз у нас який біт з'явився, яка гітарка, яка нотка, що нового у нас з'являється. Ще хочу сказати, чому ця практика взагалі буде ефективна, тому що, по-перше, я вже казала, що танці це дієва таблетка, яка може вилікувати вас від усього, від поганого, від хорошого <laughs> настрою. Не знаю, чи потрібно від хорошого настрою лікуватися, але через танець ви можете передати всім свій хороший настрій. Да? Коротше, танці – це топ. <laughs> Танцюємо. По-перше, танці – це топ. По-друге, щоб позбутися стресу, ви фокусуєте свою увагу на тому, щоб почути, ага, тут біт, ага, тут гітара, ага, тут голос, ага, тут бек-вокал. І вам на це дуже сильно потрібно концентруватися, і ви забуваєте вже на все, що у вас там було, на все, що ви там парились, думали, тому що ви сфокусовуєте свою увагу зовсім на інше. Зараз ми слухаємо з вами трошечки, прослухаємо трек, і я думаю, потім вже зрозуміємо, що я від вас вообще хочу. Додалась гітарка, у нас є біт, у нас є хлопок і у нас є гітарка.
Have you got color in your cheeks?
У нас додається вокал.
Shift the type that sticks around like summit in your teeth. Are there some aces up your sleeve? Have you no idea that you're in deep? I dreamt of makes me think of my city. Do I wanna know if this feeling flows both ways? Sad to see you go. Sorta hoping that you'd stay.
У нас додалась така. Блін, я коли узнала, як вона називається, ніколи не знала, як вона називається. <laughs> Коротше, така штучка, що я фотку, <laughs> коротше, вставлю, бо я не пам'ятаю, як вона називається. Коротше, ту музичку ми трошки прослухали, ви можете для своєї зручності знайти цей трек, я назву або тут десь залишу, або ви можете знати назву цієї пісні, або навіть десь під відео залишу. Коротше, де тільки можу, я залишу цю пісню. Спочатку ви можете знайти цю пісню повністю від початку до кінця її прослухати, щоб там, ну, плюс-мінус, щоб щось відклалось, що ага, тут це з'являється, тут це з'являється. Потім вже можете починати практикувати, як ми будемо практикувати. А як ми будемо практикувати, я вам зараз розповім. На початку у нас дуже чітко чутно біт і хлопок, біт і хлопок. Далі у нас, здається, з'являється гітарка. І ваша задача, по-перше, чітко розуміти і чути ці біти і що з'являється. А по-друге, це, якщо це біт, то ми зробили і, і. Якщо це починається гітара, то вона там турурум, пурурум. Ви маєте танцювати під цей звук, показувати, який це звук. І якщо він завершується, то завершувати його. Тому що, наприклад, якщо буде задача танцювати під бек-вокал, то він же не постійно співає, він там щось заспівав, і ми чекаємо в тій позі, якій ми залишили, знову щось заспівав, і ми чекаємо. Якщо це жорсткий біт, це має бути жорсткий і, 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 і. Тобто рух, рух, рух. Тому що біт у нас не йде якось плавно, це раз, два, три. Ми змінили, змінили, змінили позицію. Ще я пробувала робити так, що, наприклад, я собі брала один біт, який в самому початку є, і я протягом всієї музики слухала лише цей біт через всі оці музикальні ноти, які там потім з'являлися. Я намагалася відчути, почути цей звук і танцювати від початку до кінця цієї пісні під цей біт. Можна зробити ще так.
Вот, або, наприклад, під вокал. На початку немає нічого, ми просто чекаємо, коли починається вокал, і починаємо танцювати, коли починається вокал. І так само, коли він затихає або починає співати бек-вокал, то ми зупиняємось. Коротше, з цим можна гратися як вашій душі завгодно. Ми сьогодні будемо практикувати саме різні біти, різну музику. Я буду танцювати тут у вас на фоні. На мене ми не дивимося взагалі. Я просто тут <laughs> існую. Я просто музика і ваш голос. Тому що мені досить складно і фокусуватися, і танцювати, і казати одразу, на що ми звертаємо зараз увагу. Тому я просто тут танцюю в свої біти, які я сама собі зараз придумаю. <laughs> А у вас буде музика, і я поверх музики буду говорити, на що ми фокусуємо зараз свою увагу. Коротше, якщо вам нічого не понятно, але дуже інтересно, тому що ви почему-то до цього моменту не дивились, просто зараз будемо пробувати, і я думаю, все стане зрозуміліше. Найголовніше, що забула вам сказати, це те, що ви маєте відключати свій мозок. В плані того, що за рух ви маєте робити. Це просто має йти від вашого тіла. Ви не маєте бути... Ви не маєте гарно виглядати, вам не має бути комфортно в якомусь русі. Наприклад, ви там щось стояли тут, потім вирішили, що треба сюди, і така, це дуже странно і некомфортно. Но пофіг. <laughs> Тому що зараз прийде наступний біт, і ви просто перемкнетеся з цього руху на інший. Коротше, просто вимикайте мозок і не фокусуйтеся на тому, що ви маєте станцювати. Хай воно просто лине від вашого серця, від вашого тіла. Це також може вийти не одразу, не одразу виходить вимикати музику. Хочеться танцювати якось гарно і красиво, тому знаходьте комфортний для себе простір, в якому не буде ніяких <laughs> глядачів, і просто відпускайте, танцюйте, слухайте мій голос, слухайте музику і замислюйтесь лише над музикою, лише над бітами, а не над тим, як ви виглядаєте. Ви неймовірні <laughs> в будь-якому випадку, в будь-якому положенні. Все, поїхали. Фокусуємо свою увагу на бітах. Тепер гітара,
Have you got color in your cheek?
вокал,
Do you ever get that feel that you can't shift the tide that sticks around like summer in your teeth? Are there some aces up your sleeve?
Знову біти,
Have you no idea that you're in deep? I dreamt about you nearly every night this week. How many secrets can you keep? 'Cause there's this tune I found that makes me think of you somehow, and I play it on repeat until I fall asleep, spilling drinks on my settee.
гітара,
Do I wanna know if this feeling flows both ways? Sad to see you go.
тамбурин,
Sorta hoping that you'd stay. Baby, we both know that the nights were mainly made for saying things that you can't say tomorrow day. Crawling back to you. Ever thought of calling when you've had a few? 'Cause I always do.
вокал,
Maybe I'm too busy being yours to fall for somebody new. Now I thought it through, crawling back to you. So have you got the guts?
гітара,
Been wondering if your heart's still open, and if so, I wanna know what time it should simmer down and pucker up. I'm sorry to interrupt, it's just I'm constantly on the cusp. I've tried to kiss you.
плескіт,
I don't know if you feel the same as I do, but we could be together if you wanted to.
бек-вокал.
Do I wanna know if this feeling flows both ways? Sad to see you go. Was sorta hoping that you'd stay. We both know that the nights were mainly made for saying things that you can't say tomorrow day. Crawling back to you. Ever thought of calling when you've had a few?
Знову тамбурин,
'Cause I always do. Maybe I'm too busy being yours to fall for somebody new. Now I thought it through, crawling back to you. If this feeling flows both ways, was sorta hoping that you'd stay.
вокал.
That the nights Were mainly made for saying things that you can't say tomorrow day. Do I wanna know? Too busy being yours to fall. Sad to see you go. Ever thought of
Електрогітара.
Do you want me crawling back to you?
Ну, ось наша практика дійшла кінця. Обов'язково пишіть мені в коментарях, як вам такий досвід, що ви відчували, чи одразу вийшло сконцентруватися на тому, що я вам казала, чи складна була музика, чи виходило вимкнути голову, бо у мене, хоча я вже робила не один раз цю практику, і конкретно з цією піснею я разів, 5 точно я її прослухала, і в мене все одно я трошки губилась іноді сама, дійсно, <laughs> що я взагалі танцюю, я танцюю вокал чи бек-вокал, коротше, теж плуталась. Коли я тільки почала танцювати, в мене був такий прикол, що треба танцювати на камеру, <laughs> що я актриса, богиня, танцюристка, але потім вийшло відпустити, і вийшло відпустити доволі швидко. Якщо у вас не вийшло відпустити взагалі, вам може не підійти музика, вам просто може бути складно, тому що це перший раз, але це дійсно кльова практика. По-перше, для слуху, по-друге, для настрою. Ви можете вмикати будь-який свій улюблений трек, наприклад, який ви просто заслухали до дир, і ви знаєте, де що, де хто, і, в общем, <laughs> не обов'язково практикувати саме з цим треком. Ви можете вмикати свою пісню і розуміти, я зараз хочу рухатись в біти, я зараз хочу рухатись в вокал, я зараз хочу рухатись в гітарку. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайк, якщо вам сподобалась ця практика, і обов'язково пишіть мені свій фідбек на рахунок цієї практики в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати, як на вас вплинула ця практика.